Милосердний Боже, молю Тебе, Господи наш Ісусе Христе, і вся Пресвята Трійця, через заступництво Пречистої Діви, Матері Божої і всіх Господніх святих мучеників і праведників, прихилися до смиренного благання зажуреної жінки і наверни мого чоловіка на добру Твою, Господи, дорогу чесного і побожного життя, просвіти його розум і його серце, нехай він покине свої злі звички й погані грішні намагання. Нехай стане знову прихильним до мене й дітей, і живе чесно й тверезо, зі страхом Божим. Зглянься, всеблагий Боже, на мене, засмучену й у розпачі, зглянься на моїх невинних дітей, поверни через свою доброту і милосердя мені чоловіка, а дітям батька, Христовій Церкві, її заблуклого сина, щоб ми разом жили мирно, чесно й у злагоді, і всі разом правдиво прославляли й хвалили ім'я Боже. Амінь.